То ти можеш не записувати, я вам скину то. Марічка, давай ми спочатку, потім ви окремо, да. Можна, Славік? Е, Борис, твій коментар по матчі, все-таки десь судді зіпсували гру, зробили ключові помилки, які вплинули на результат поєдинку, твоя думка?
Моя думка, що такою анархією, як займаються в нас взаді защитники, так взагалі не дозволено. Тому що яка різниця, чи суддя там не зарахував, чи не зарахував гол, е, щоб опустити руки і грати так, я вважаю, бездарно, е, неприпустимо. Тому і рахунок три нуль, який був до вісімдесятої хвилини, він вполне закономірний був.
Як знайшли в собі сили переламати хід поєдинку, ледь не відігралися, можливо, щось тренери сказали, підказували.
Тяжко сказати, просто, ну, бачите, так як ви сказали, знайшли якісь собі сили, якийсь резерв і змогли тих два м'яча забити. Ну, в принципі, по грі та останній ми грали останніх десять хвилин. Якби ми грали дев'яносто хвилин в такому режимі і так, так віддавались тій грі, то я думаю, що результат би був чотири один і чотири нуль в нашу користь.
Десь команда важко починала гру, на початку нічого не виходило. Чому, на твою думку?
Я ж кажу, треба було зібрано відноситись до гри, а не спустя рукава. Тому і такий результат.
В першому таймі Рух забив гол, який суддя не зарахував, а ти був в штрафному майданчику, прокоментуй цей епізод, м'яч перетнув лінію воріт.
Подавав якраз кутовий, там чистий гол. Нема що навіть коментувати, м'яч метр за лінію.
Все-таки десь Арсенал вивчали напередодні цього поєдинку, загалом здивувала київська команда чимось вас сьогодні?
Нічим не здивували, так як вони хотіли грати, так вони як грали е, е, попередні ігри, так вони і сьогодні грали. Нічим не здивували, ми готуємося не тільки до Арсеналу, а до кожного матчу.
Все, дякую.